А Різдво для мене було таким відкриттям в дитинстві, коли я, дитина Радянського Союзу, з усіма цими новорічними ранками в садочку, ялинкою вдома, приїхала до бабусі, пам'ятаю, десь років п'ять-шість мені було, і побачила кутю, ці всі пісні страви, почула всі ці розмови про Різдво Христове, Ісус народився, бабуся завжди підтримувала всі ці традиції. Для мене це була така дивина, я пам'ятаю свої здивовані очі, як це, чому це, що це, тим більше, що тоді вголос про це не говорили. І для мене назавжди це свято залишилося от таким якимось тайним, інтимним, сімейним, що це щось таке родинне, затишне, сімейне свято. Я вам теж бажаю, щоб у ваших родинах все було добре, щоб був мир, здоров'я, натхнення на добрі справи. Пам'ятати, що життя варто прожити так, щоб ваші діти й онуки вами пишалися. З Різдвом Христовим!